А, привіт, мене звати Міла Смолярова, і е, я народилась в Сибіру, але е, за духом, е, корінням і темпераментом я все ж таки кримчанка. Але після Революції Гідності і окупації півострову е, змінила своє е, місце перебування і тепер проживаю у Львові. А, я ігнорую мешти на абцасах, е, п'ю каву з коліжанками, варю борщ з печерицями і вже не раз заглядала у саме серце Мазоха. А зараз я хочу презентувати вам свою дебютну книжку. Це буде збірка новел «Перед очима». Ця книжка – моя письменницька спроба роздивитися те, що сховано в подіях, які відбуваються в нашій країні, і адаптуватися до них. А мої герої – це звичайні українці у надзвичайних обставинах. Це люди, які намагаються знайти вихід там, де є тільки вхід. Вони втрачають своє майбутнє в рожевому морі, намагаються виправити своє життя фотошопом, страждають від аб'юзерів і пишуть картини лише білими фарбами. Спостерігаючи за цими героями, можна навіть втратити зв'язок із реальністю. Але, можливо, саме це нам і потрібно для того, щоб роздивитися те, що сховано у сліпій цятці. Ця книжка вийде в Темпорі. Шукайте на книжкових полицях. Ну, знайомитись.